Всім привіт, ребята! З вами снова Діма і Ігор.
І Ігор.
Да, і Ігор. І ми починаємо виживати в Minecraft. Ну, як бачите, ребята, ми вже приручили коней. Як в прошлій серії ми були в воді і знайшли повну алмазної е, броні е, на них. Ну і на себе золотої. Да, ми повно. І, ребята, що і змінилося за цю серію? А ну, ви бачите, що я вже застроїв е, деревом, деревами, е, засадив усе. Е, ну, а що змінилося, зараз я все покажу. В шахті трошки я покупався, там е, редстоуна нагріб. Ну, і дивіться, як ми прошлий раз в воді були, я адського нароста посадив сюди. Е, прям в рифму сказав, прикольно. Е, ну, і бачите, роздатчики зараз. А для чого вони, я вам зараз поясню. Як ви бачите, зараз я в броньки.
І я.
Зараз я її зніму. Ну, дивіться, ребята, ну, зараз я розкажу про ту штуку, роздатчики. Ну, як бачите, ми карту зробили, е, сундучки сюди приложили і там роздатчики поставили. Ну, ось дивіться, ребята. Я зараз зніму із себе броньку всю і положу по одній е, броньки.
Корова вийшла.
А ну, вбий її.
Дві.
Так, ребята, дивіться. Я повністю не в броньки. Повністю все знято. На мені нічого нема.
І я хочу, і я хочу так зробити.
І, е, Ігор, дивись, зараз я, я вдінуся, ти подивишся, чи працює.
Я.
Дивіться, зараз підходимо на цей редстоун, стоїмо. Нажимаємо на кнопочку, і в нас показується, що ми в броньки.
Ти в броні?
І я нічого, ребята, не заходив, не надівав. Ви бачите, ребята, я в броньки.
А тепер можна я?
А тепер ти попробуй.
А як мені робити?
Тільки зніми всю броньку із себе. Зніми всю броньку. Все, і тепер по одній, по одному предмету е, постав у роздатчики.
І що?
Блін, тебе кнопки, по-моєму, нема. Зараз я тобі зроблю. Е, так, мені треба камінь, камінь, камінь. Камінь. Есть у мене камінь. Все, зняв, все заложив.
Да.
Так. Зараз я ставлю тобі кнопочку.
А ну-ка я буду броні?
А ну, дійди, бо я не можу. О, все, тепер підходь до нього і нажимай на кнопку. Ребята, доказалось.
Ні!
Це я зробив так, щоб якщо на нас хто буде нападати, там скелети, зомбі, ми могли швидко екіпіруватися.
Диви, Діма.
Да, це автоекіпіровщики. Ух ти. Така, наче ти маленький. Е, ось дивіться, ребята. Зараз я так зроблю. Е, так.
Діма, а роби отак вгору вниз, вгору вниз.
Е, всім привіт, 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 привіт. Е, так, ребята, ну давай, наверное, в, підемо в шахту, да? А, ребята, що ж ми е, варочні стойки, як ми в прошлій серії зробили. І що я навчився, які зелья варення робити. Е, туди зайшов. Е, ну, зелья варення ми зробили такі. Це два зелья.
Так, а куди вам в шахту йти?
Е, ну, підожди, я зараз скажу. Е, значить, ми зробили два зелья. Це зелья подводного дихання на три минути і е, зелья исцеления.
Діма, а мій кінь не хоче за, ну, заходити.
А, ось зелья исцеления.
Диви, мій кінь утік, ну.
Ну, то запригни через забор.
Е, так, ребята, як бачите, у нас є зелье исцеления і зелье подводного дихання. Як це зробити? А все просто. Надо адський нарост, одну штуку, і водички. Ну, пу- пузирьок води, да? І все це, ну, ви поняли, переварить. І потім, як, е, я не знаю, мірське зелье чи як там? Мер, мерзкое, да?
Мерзкое.
Е, і тоді туди додати рибу фугу. Да, вона ловиться, я, ви всі знаєте, напевно, що якщо її з'їсти, вас почне колбасить. Ну, е, ну да, там воно тіряється жидко трошки.
І ти можеш здохнути.
Ну і, ребята, ось дивіться, як зробити зелье исцеления, я вам покажу.
Не трошки. А, а де моя кірка?
Значить, надо нам арбузик, є один у нас золотой слиток, і все це зробити ось вот таке.
Ну, ось сюди. Ну, ще одна ворожна стойка є.
Е, да, я на всякий случай сделал. Ну, ось, ребята, дивіться, ми беремо, е, ми беремо, значить.
Скорпрешник. Це мій сундук, Діма.
Та підожди, я зараз е, шукаю, що мені треба робити.
Кірку не бери.
А, мені треба, значить, адський нарост. Адський нарост, адський нарост.
Поламай, а я його посаджу.
Ні, у мене, у мене є, у нас двадцять шість, аж двадцять п'ять уже. Е, і тоді пузирьок води. Так, де? Така, ну, йди. Пузирьок води. Все. І тепер, ребята, дивіться, що робить. Е, значить, закриваємо дверки і пошли в нашу лабораторію. Значить, дивіться, ребята, ми вже зробили і зачарувальню. Да, нам треба сьогодні лазурит, кстати, знайти, ребята, дуже надо. Значить, дивіться, ребята, загружаємо нарост нижнього мира і водичка. Як бачите, пішов процес.
п'ятнадцять.
Ось, ребята, зараз він довариться. І ми получаємо, що ж ми получаємо?
А де в нас подводний де?
Неловкое зелье ми получаємо. І тепер залупашимо сюди сверкаючий арбуз. І ви бачите, пішов процес. О, все, ребята, зараз доробиться.
Так ми сьогодні не підемо.
Ну да, я думаю, сьогодні не підемо, ми сьогодні в шахті будемо.
А можна я заберу, ну я хочу попадити.
Не, туди. Опа, ребята, і перетворилося у нас. Да, ребята, а ну дай мені, дай, кинь мені.
Исцеление! Диви.
Кинь.
Зараз. На.
Ага. Ти забрав.
Ой, я забрав.
Давай, кидай.
Ладно.
Ну, ось, положи ворочину.
<laughs>
Давай, положи.
Все.
Все, ребята, дивіться. У нас є зелье исцеления, ребята, воно работає.
А я пішов. А м...
Ну, як сказав я, зелье подводного дихання зробити це треба адський нарост.
Диві. Блін, мені треба зачарувати книжку.
Да, книжку, кстати, нам надо зачитати.
У мене є по лазуріт.
Ну, пошли давай тоді в... Да, по лазурит. Я, я там, короче...
Так, як я взяв?
Ой, пардон, я не хотів.
Ай!
А ти, кстати, в прошлій серії мене лупашу. Липми кирпичиками я застроїв, короче. Щоб ви поко- побачите ад.
Це наче був.
Отут був гравій, тупо гравій. Я копнув його одного, і отаке стало. Я...
Покажи!
Отаке.
Блін, ну подожди, я ще не, я ще не добіг.
Тут тупо пространство десь блоків двадцять на двадцять. Ну, щось подивився, а я пішов об'яснити всім людям.
Підожди.
Ось сюди я доробив до каменю, і ось, бачиш, Ігор?
Пать.
Ото, а ти прикинь, як мені було стрьомно. Я, я тікав оттуда і зробив таку дорожку ось.
О.
І ось починається наша друга шахта. Давай почнемо її копати. Е, да, ребята, прикольно.
Нижче?
А прикольно буде, як зараз лазурит знайдемо. Ні, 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 не нижче, не нижче.
А, ладно. А можна давайте тут покопаєш, а можна я десь інше?
Чуєш, а дай мені ще один булыжник в тебе є.
Тихо, нам треба факели, ми ще не дослідили одну піщеру.
А є у мене. Дай мені один булыжник.
У мене нема.
Нема? Тю. Е, добре, ребята.
Я залізо знайшов уже.
Да.
Да, я його копаю.
А я попробую сейчас лазурит, може, найду.
Є.
А прикольно сейчас буде, якщо лазурит найду.
І я.
Оце, аби, аби ще цілий цей, знаєш, кластер, типа, поняв.
Блін, а що це за часть?
Ех, немає ще поки. Так, у мене вже булыжник є, так.
Ладно, ти поки. Ти поки. Знов за на залізо знайшов.
Так, молимося, ребята, поможіть нам, щоб ми знайшли вже лазурит цей, пожалуйста.
Лова.
Е, якщо ви не поставите лайк, то ми лазурит не знайдемо. Сейчас, якщо поставили? Поставили, ребята? <gasps> Лазурит знайшли! Лазурит знайшли!
Да. Є!
Да, знайшли. Ох ти, та тут цілий точно кластер. Ох ти йо. Ох ти, ще й гравій є. Ой, боже. А скільки нам дається, мені інтересно. Аби повно, аби повно. Хоча б тридцять би. Ой, ребята, повно, повно, повно.
Хоча б тридцять штук.
тридцять три штуки, сорок одна. Ще ось, ще є, ще три слоя, по-моєму. Ой, ще два. Ні, не два. Чуть-чуть.
Діма, а що це за часть?
Є цілий сток і ще є.
Діма, а що це за часть? Дивися, часть подземелля, а тут а там дальше темно.
Все, ребята, почти цілий сток у нас. Ёлки-палки. Ребята, ви поставили лайк, все точно. Якщо ви лайк зараз поставили, то ми ви дали нам удачу. Е, так, я пішов, значить, що будемо? Я пішов зачарувати. Що то?
І я, мені треба алмазний.
Ну, давай, я тобі дам. Ну, щас подивимося.
Зараз я подивлюся, зараз я буду дивитися.
Давай ти клади, а я щас покладу, що на що виберемо.
Тихо, я зараз, ну, дивлюся, я, ну, я думаю.
Давай.
Е, ложи. А, я думаю.
Ти ложи.
Так, взрывоустойчивость, мощь і небесная кара.
Так. Так.
Може, небесная кара?
Давай мощь. Давай мощь.
Мощь. Давай мені. А мені. А, мені ж не пише, давай мені.
А, давай я тобі дам сейчас. На. Ой.
Ти кирку дав мені.
Не то взяв. Скільки там надо?
Три.
Три? Там чотири, по-моєму.
Там п'ять. Так.
Ой, ти не ложиш, я тебе не бачу просто.
А ні, там треба. Тихо.
А що мені тут? Шел шелковое касание, неразрушимость, удача.
Тут треба тридцять. М, Тут мощь.
Я удачу зроблю собі.
Діма, Діма, нам треба тридцять штук, тому що тут мощь третього уровня.
Дев'ятий уровень. А я кирку собі зробив удача, типа.
Тут мощь третього уровня, треба тридцять штук.
тридцять штук? А ну дай мені, дай мені книжку, дай мені книжку.
Да, але мощь третього. Але мощь третього.
Дай мені книжку, диви, в мене удача кирка. Хе, клас.
А мені дай? Я, ну я теж.
А ти зачаруй.
І я зараз меч зачарую. Ой, кірку.
тридцять то уровнів.
Блін, мені теж треба.
Чи ні?
А мені треба дванадцять, Дім, дай мені дванадцять.
Диви, я тридцять уже положив.
Дім, дай мені дванадцять.
А, надо тридцятий уровень у нас. А в нас тільки двадцять шостий. А що тут? А мощь неразрушимости добыча. Що, що, що робить, чу?
Діма, дай мені. А чого я не можу? Блін, мені треба кирка, в мене улучшається, мені, ну, мені треба
Що тобі дать? То бери! Блін! Скільки тобі надо? На.
сенки.
Все, взяв.
Да, спасибо.
А я ще можу? Ні, я вже не більше не можу лучше. Е, що будемо ще робити? Ну, ми знайшли вже лазурит, що будемо робити тепер, ребята? Я не думав, що ми так швидко знайдемо. Я не знаю, що ми. Ну, давай тепер зачаровувати. Да?
Давай.
Да.
А де моя кирка ділась?
А, у мене. Ефективності в тебе? А ти що прокачав? Ти що, двічі її прокачав?
Да.
А як?
Оби.
А я не можу. А чо?
А я не знаю, я тільки одне нажав. А може я.
А, то може другий уровень, типа.
Угу.
А в тебе не тридцятий уровень, чуєш?
А-а, в мене там другий. Ой, в мене було там до, до дванадцятий.
дванадцятий. О, а ти спиш?
Ага. Ага. А ну-ка, як я сплю? Е, на всякий случай. Діма, а давай ми зробимо легко.
Е, ні, давай ще поки не будемо.
Я хочу опер... Броню треба улучшити.
Фух, е, а що можна ще зробити з лазуріта?
Я так люблю знімати відео.
Блок. М-
Та ні, блоки нам не треба.
выбрасыватель, наблюдатель як? Кварц. Кварц надо.
М, Треба
Ну, наблюдатель нам понадобится точно. Поршень стопутняк. Заліза, поршень, бо та ось от диви, тут, тут нічого такого.
дерево. А нам треба липкий поршень. А нам треба липкий.
А липкий це надо.
А нам лук треба. У нас лука й досі нема.
Есть у нас. У нас є. У нас є там, мене я на павуків охотився, у нас там дофіга їх. Там повно. Повніше, це я знаю.
А може нам зараз, знає?
Опа, ну диви! Синя абажурна глина, це з лазуріта оце.
Це нам таке треба. А може ми по глину зараз підемо, чур?
Синя шерсть. Я знаю даже, я, я кстати, да, я тоже знаю, да.
Там близько де. О, там близенько, там коло пустелі.
Близенько, да, близенько. Та да, сейчас підемо.
Та ну ді, мені тільки дев'ять років. Ха. Блін, я сказав, стільки мені років, от капець.
Е, а що таке?
Та нічого.
Що таке? Не понял. Не, юм... не поняв я юмора.
А та воно там за.
А, блін, у мене вже немає. Блін. Тут нема місця вже. Места нету. Так, значит, давай. Ти сідаєш?
Угу.
Ну давай, пошли. Так, значит, оце забираємо. Та що ти робиш там? Не це те. Е, так, ребята, значит, ми сейчас.
Друзі, ми зараз повернемося через декілька секунд.
Да, ми сейчас підемо по глину і вернемося, коли її знайдемо.
Да, давайте.
І так, ребята, я забув вам сказати, що ми ще зробили пристань, як бачите. Е, ми на пристані. Да, я зробив її за кадром. І ви бачите, там е, така вороночка, типа, маленька. Ну, я там динамітом жахнув, щоб, типа, як знаєте, як, типа, проходить, типа, на лодках, як будемо кудись плисти в далеке путешествие, типа. Е, де ти? Ти в- Так. О.
Ой.
Тільки не вбивай.
То я не вб'ю. На мені наоборот, нам надо наоборот.
Економить треба.
Ех, ребята, погано, що ми тільки вдвох виживаємо, аби тут було, типа, друзі, типа, по сети грати. Типа, як на сервері, типа.
Та ні, нам і вдвох легше. Да, але.
З подписчиками.
А.
Було прикольно, да.
А може, ми створимо ще свій сервер?
Ну, попробуем.
Діма, тут треба, дивись, треба зр- зробити блок глини спочатку.
Не, не надо блок глины, надо у, у печку за, за, закинуть.
А, да?
А з печки?
Так, моя печка ото.
З печки кирпич виходить. Я ось сюди поклав? Да. У, тре, у четверту положи. Там, на...
Ось моя, ось тут, де тридцять вісім.
Де, де, де? Оце?
Да.
Ой, не то. Ага.
А, да, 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 це моє.
Так, зараз я, я ще раз возьму ще уголь.
Мене. А я переп...
Уголечка возьмем. А.
е, а я переплавлю сім заліза, які я насобирав.
Все, ребята, і вже перепалюється в нас глина. п'ятдесят дві штуки. Клас.
А із кирпичів ми що зробимо?
Е, можна буде горшок зробити і...
Та який горшок нам треба зробити, знаєш?
Я не знаю даже, що можна тоді зробити із кирпича.
М, Домик якийсь.
Блок ми зробимо.
Домик якийсь.
Е, сучасний, типу. Да, ребята, ми думаємо ще зробити поселення, типа, таке.
Ні.
Ну, типа, знаєте, домиками такими.
А жителі можна зас...
А жителя можна, знаєте, як не, не заспавнить, це було б читерство. Ну, хоча, ребята, проголосуйте там в коментарях, чи е, поселить, заспавнить їх в творческому режимі, чи, чи коло нас село і провести рельс, типа.
Та коло нас село є. Погоди, погоди, не рельси, довго, довго рельси.
Или їх, типа, а, а, аби в нас були Portal Gun, було б легше. Мод, мод.
У мене є мод. У мене скачаний мод.
Ну, так то на блоклаунчері. То на блоклаунчері.
А, ну добре.
Воно не робить.
М.
Так, значить, що?
Ну ладно, ми.
Ось, ребята, я взяв кирпичики.
І я хочу взяти кирпич.
І дивіться, ми зробили...
Можна я візьму кирпич?
Ого, тільки із чотирьох кирпичів можна цілий блок зробити.
А можна я візьму кир кирпич хоч? О, класний який, диви.
Бери, там є.
На, ти по голові.
Я горшок... Та не лупаш мене.
<laughs>
Я цвіточний горшок зроблю один. Коло себе десь поставлю. Отут там між нами. І зараз цвіточок ще.
Я не помню.
А який цвіточок нам, жовтий чи красний? Мак чи тюльпан, чи що це таке?
Не знаю.
А я не знаю, що таке. Одуванчик. Я одуванчик поставлю. Все, у нас тепер... Ой. Так. Ну, ребята, ми, в принципі, все вам розказали, те, що у нас змінилось.
Диви, у мене є один блок уже.
Да?
А куди його поставити?
Та нікуди не став поки.
А може, ми зробимо вежу з, з них?
Не по... Нікуди не надо став. А може, типа, зробимо... Таня з вежі, якась оранжева вежа буде фігово. Думаю. Не надо.
<laughs>
Що вони роблять? А, їдять, типа, навхрест.
Е, Да. А що в цій пещері мені було цікаво?
Е, все, ребята, давай може заканчивать. Га?
Де ви заліз?
Я бачив скільки там. Я багато чого бачив там.
Там бешено залізо. Капець, оце ми оселились на горній місцевості, кстати.
Ну давай уже.
Зараз я оці три ск- скопу. Ого, як швидко диви.
Да, скопай. Ну, ребята, ми, в принципі, все вам розказали. Ух, яке дерево.
Що хотіли.
Да, що хотіли, і ми вже, в принципі, і ідей не знаємо, що робити нам. Ну, не знаю, може.
Да. Пишіть у коментарях головне нам.
М- чи нам уже е, робить око Ендера і шукати портал, чи нам ще покопатися в воді?
Ми. Да, а може нам.
І зробити звізду оту, типа, знаєш, я забув, як вона називається.
Ну, да. Але із. Ні, Діма, нам треба.
Иссушителя. Або зачарувати.
Або ми будемо битися проти трьохголового иссушителя. Типа с- иссушителя боса.
Ну, я ж це проти цього.
Але.
Иссушитель босс, да. Только надо зачарована алмазна або залізна.
Але треба, що він. Але треба, щоб він був в воді, тому що він тут все знищить.
Він обсід... Можна обсидіану коробку, типа, сделать, типа. Знаєш?
Там.
Н- Ні, можна і тут. Ну, у, у, у шахті, у шахті.
А, а дом наш піде. А ні, уж ні, ні, у шахті він не.
Ну, добре, ребята, давай заканчивать. Ну, все, ребята, всім пока. Э, ну, и, в принципе, я быстрее тогда сідаю.
Та, конечно, ти.
А що ти відкриваєш, відкриваєш щось? Ну, да, ребята, все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, с- не закривай, просто по землі лупаш. Бо ти мені мішаєш казати. Е, так, ребята, підписуйтесь на наш канал, якщо вам нравится, то ставте лайки, ви отлично постарались. Ну все, ребята, всім бай-бай, ребята.
Всім пока!
Да, ребята, пока.